Папу Римського Франциска поховають у суботу, двадцять шостого квітня об одинадцятій за Києвом. Офіційну дату і час церемонії оприлюднили у Ватикані. Завтра тіло понтифіка перенесуть до собору Святого Петра. На церемонію прощання поїде і президент України Володимир Зеленський. Як повідомили джерела Т С Н, візит уже готують в офісі глави держави. Буде на похороні і Дональд Трамп. Першим закордонним візитом у другій його каденції стане подорож саме до Риму. Повідомив він сам у соцмережі Трус і додав: ми з Меланією чекаємо на це з нетерпінням. Про смерть понтифіка стало відомо напередодні. Серце Франциска Першого зупинилося о сьомій тридцять п'ять ранку. Папа заповідав поховати себе не у Ватикані, а у базиліці Санта Марія Марджоре, одній із найвідоміших церков Рима. Друзі, а чим запам'ятався понтифік вам, якими вчинками або висловлюваннями, і яким має бути його наступник? Що думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях під цим випуском. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Ну а я продовжую випуск Т С Н.